Сьогодні знову дуже класна погода, я он навіть в шортах, не просто в футболці. Сьогодні їдемо дивитися на, напевно, найцікавішу і на найбезглуздішу атракцію у місті. Чесно, не впевнений, як я дійду до цієї атракції по сонцю, бо я поки 10 хвилин позаписував таймлапс на сонці, я вже запарився. Я подумав про свою ідею ще трохи і зрозумів, що мені з автобусної остановки йти до атракції 30 хвилин, знаходитись там десь годину, щоб відзняти все, що я хочу, там таймлапс, розповісти про що це взагалі таке. Потім 30 хвилин назад, і це значить, що я проведу десь 2 години, 2 години під палючим сонцем по ось такому ландшафту. Якщо я більше нічого не придумаю, влог на цьому і закінчиться. Я просто обожнюю Downtown. Та гуляв і зустрів якихось косплеєрів. І виявляється, зараз проходить аніме-фестиваль. Те, що я нещодавно знімав у влозі, це було більше спрямовано на комікси, фільми, серіали і так далі. А цей фестиваль саме спрямований на аніме. Завтра буде останній день, працює виставка до 5 годин, і ми туди завтра 100% підемо. Ще косплеї. Обожнюю Downtown. Він реально мотивує жити. В мене кожен день є реальна ціль, реальне розуміння, що я вийду і, можливо, я побачу щось нове. Ось, наприклад, навіть сьогодні я просто гуляв, я просто йшов по вулиці, я просто зустрів цих косплеєрів, дізнався про виставку, і в мене вже є плани на завтра, що я буду робити, куди я піду, що я буду знімати і так далі. Якщо б я жив в сабербіях і мені до центру було б добиратися 2 години або годину навіть, я б навряд чи сьогодні вийшов просто гуляти перед роботою. Я випадково натрапив на місце проводження цієї виставки. Натовп там непоганий. Куча фудтраків, куча косплеїв. Мені все дуже подобається. Особливо мені подобається косплей от этого чувака. Оце я розумію косплей. Що в нас там відбувається? Там в нас відбуваються жорсткі танці. Йдемо за таймлапсом.